Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі завершили аварійно-ремонтні роботи на місці влучання ворожої ракети. Нагадаємо, близько третьої години ночі вісімнадцятого березня росіяни вкотре атакували обласний центр. Більше дивіться у випуску. Запоріжжя обленерго продовжує заміну старих лічильників на нові. В чому перевага модернізованих приладів, розкажемо за мить. Підняти настрій дітлахам. У Запорізькому театрі молоді для маленьких переселенців показали виставу «Апельсинова принцеса». Побували там і наші журналісти. У Запоріжжі завершили аварійно-ремонтні роботи на місці влучання ворожої ракети. Нагадаємо, близько третьої години вісімнадцятого березня росіяни вкотре атакували обласний центр. Цього разу зруйнували ресторан та пошкодили близько двадцяти прилеглих будинків. На щастя, обійшлося без людських жертв, наслідки ліквідовували протягом вихідних. Як це відбувалось, бачили наші журналісти.
В ніч на суботу росіяни вгатили ракетою С триста по одному з житлових комплексів міста. Ліквідовувати наслідки та розбирати завали приїхали рятувальники і комунальні служби. Почали з демонтажу розтрощених склопакетів у будинках.
Зайняті демонтуванням стеклопакетів, щоб можна було зашивати О С Б, щоб людям в хати холодне повітря не поступало. Не можемо вишкою під'їхати. Приходиться десь по драбині підійматися, де нема е, мешканців, хазяїв дому. Через, через вікна добираємося та й демонтуємо.
Поки триває робота з ліквідації наслідків прильоту, працівники соціального захисту надають людям необхідну допомогу. Зокрема, у спеціально облаштованому комунальному автобусі кожен може зігрітися, перекусити та отримати необхідну підтримку.
Психологічна підтримка у нас обов'язкова. Розказуємо, куди, до яких організацій необхідно звернутися у разі, у кого є якісь питання. Тому чим можемо, допомагаємо.
На місце влучання приїхали і представники міської влади, аби проконтролювати перебіг робіт. Усі необхідні матеріали для першочергового ремонту надали з міського резерву.
Тут ми співпрацюємо із головою О С Б Б, постійно на контакті. Ну, війна є війна, але ми з свого боку робимо все, щоб ліквідувати терміново ці наслідки.
Тривали роботи на місці прильоту і в неділю. З самого ранку тут працювали комунальники, навіть у своє професійне свято. Адже дев'ятнадцятого березня в Україні відзначали День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Допомагають ліквідовувати наслідки ворожої атаки і в закладі громадського харчування, який зазнав руйнувань.
А фахівці Запоріжремсервісу продовжили закривати О С Б-плитами розбиті вікна.
Десь два будинки ще потрібно зробити. Зараз працюємо на, на автовежі, закриваємо вікна на верхніх поверхах. Також там далі за цим будинком знаходиться будинок, де на першому поверсі потрібно зробити вікон багато. Розуміємо, що людям потрібно допомогти якнайшвидше, щоб зберегти тепло в будинку.
Протягом першого дня ліквідації наслідків прильоту на цьому об'єкті було використано близько півтори сотні О С Б-плит.
Одразу після повідомлення про чергову атаку працівники «Запоріжремсервіс» виїхали на місце влучання. Це муніципальна аварійна служба. Згодом до них приєдналися працівники ремонтно-виробничої служби. Загалом близько трьох десятків працівників комунального підприємства «Запоріжремсервіс» у перший день працювали на об'єкті. Було також задіяно п'ять одиниць техніки. Пріоритетне завдання – закрити розбиті вікна, скляні двері, фасади.
А фахівці «Кобри» знімали пошкоджене покриття даху будівель ресторану та прибирали будівельне сміття. Протягом вихідних комунальники працювали практично без відпочинку.
Ми попідшивали, ну, п'ятдесят процентів відсотків фронтонів, які тут же ж криші, бачите, фігурні, складні, тому кобра на підвісних от этих канатах, спеціальному альпіністському обладнанні, вони спускаються з криші і підшивають ці фронтони. п'ятдесят відсотків таких робіт вчора було вже виконано. А на сьогодні залишаються головним чином ті роботи, де людей не було вдома, які сьогодні повертаються.
Станом на вечір дев'ятнадцятого березня міські служби завершили аварійно-ремонтні роботи у житловому комплексі, який зазнав руйнувань через ворожу атаку. Аби закрити вибиті вікна в будинках, загалом використали майже дев'ятсот квадратних метрів О С Б-плит. З них сімсот шістдесят надали з міського резерву. Вивезено п'ятнадцять тонн потрощеного скла та іншого будівельного сміття. Також у житловому комплексі відновили газопостачання. Єлизавета Швайко, Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Цих вихідних армія Р Ф знову обстрілювала Запорізьку область, гатила з авіації, безпілотників, Ер Ес Зе Ве та артилерії. На жаль, не обійшлося без людських жертв. У селі Кам'янське через ворожий вогонь загинуло двоє чоловіків та жінка. Ще одного місцевого жителя доправили до медзакладу з множинними мінно-вибуховими травмами. А в Гуляйполі чоловік отримав осколкове поранення голови, його теж госпіталізували.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжував оборонятися. Одночасно з цим здійснював інтенсивні обстріли населених пунктів Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Малі Щербаки, Кам'янське, Ольгівське, Червоне, Чарівне, Оріхів, Новоданилівка та Степове Запорізької області.
Загалом протягом вихідних правоохоронці зафіксували двісті сімдесят ворожих ударів по Запоріжжю та області. Снаряди розтрощили домівки місцевих жителів, у деяких з них зайнялися пожежі. Пошкодили господарські приміщення та авто. Внаслідок атаки по Запоріжжю в одному з районів міста поліція виявила та знешкодила фрагменти ракети С триста. Також, за інформацією Генштабу, для того, щоб швидше повертатися у стрій, поранених рашисти в одному з місцевих пунктів Пологівського району використовують будівлю школи як польовий шпиталь на п'ятдесят ліжкомісць. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Вдень і вночі окупанти гатять по Донеччині. Поцілили по Краматорську, Костянтинівці, Бахмуту. Як наслідок зруйновані та пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. Поранено дві людини. Під обстріли з артилерії і градів потрапила Авдіївка. Цих вихідних окупанти вгатили і по Краматорську. На жаль, дві людини загинуло, ще десять поранено. Приватні будинки зазнали пошкоджень, авто місцевих стали решетом.
Вон, дивіться, що руський мир робить. Прилетіло. Дуже багато було взривів. З дитиною на пол упали, лежали, поки все закінчиться. Это не передать словами, то, що тут произошло. Ну, прямо в гараж прилетіло. Повезло, що в хаті були. На пол попадали, ото та й все. Одно дело, ти пережив это все, а потом последствия психологические и моральні.
Окупанти знову обстріляли Херсонщину. По обіді снаряди влучили просто у помешкання мирних жителів, пошкодило щонайменше п'ять будинків. Наразі відомо, що тридцятитрирічна місцева жителька внаслідок ворожої атаки втратила руку. Поранення отримав і тридцятидев'ятирічний чоловік. Снарядами понівечило церкву та мікроавтобус. Минулося без загиблих, проте кількість постраждалих ще з'ясовується.
На Херсонщині російські окупанти погрожують мирним громадянам каральними діями за відсутність російського паспорта. Зокрема, на блокпостах тимчасово зайнятої території Херсонської області окупанти погрожують місцевому населенню незаконним позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських паспортів при наступній перевірці документів.
Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот російських загарбників. Також воїни Зе Ес У знищили п'ять ворожих танків, шістнадцять бойових машин, дев'ять артилерійських систем, один безпілотник, вісім автомобілів та три одиниці спецтехніки.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала удару по трьох зенітних ракетних комплексах БУК М один два, сім ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила склад боєприпасів ворога. У той же час наші захисники знищили російський Б П Л А типу «Зала», підрозділи ракетних військ і артилерії уразили російський зенітний ракетний комплекс «Тор», три райони зосередження особового складу та військової техніки противника та три засоби радіоелектронної боротьби окупантів.
Ще одну зустріч з мешканцями зруйнованої п'ятиповерхівки, що по вулиці Незалежної України, шістдесят сім, провели представники міської влади. Зібрались біля будинку, в який другого березня влучила російська ракета. Люди мали змогу отримати відповіді на питання, що хвилюють, зокрема щодо відновлення житла, виплат та подальшої долі будівлі. Подробиці далі.
Розпочали зустріч зі звіту профільних спеціалістів міської влади. Одразу після прильоту другого березня на місці працювали комунальні служби. Протягом трьох днів комунальники закрили плитами О С Б вибиті вікна у п'ятнадцяти багатоповерхівках навколо та разом з рятувальниками виконали заходи зі стабілізації стану постраждалого будинку.
Це у нас стабілізаційні заходи проводились на етажах, міжетажні прольоти, квартирні прольоти, щоб не було ризику зсуву, обвалу потолків, міжетажних проходів. Зараз ці роботи рятувальні наша комунальна служба «Кварц», «Кобра» закінчили.
Нині комунальники продовжують роботу всередині будинку, консервують його, аби уникнути подальших руйнувань через негоду. Крім того, фахівці науково-дослідного інституту здійснюють обстеження дому. Попередньо стан фундаменту задовільний. Повний звіт очікують на кінець березня, початок квітня.
Відповідно, сьомого березня вже був заключений договір, з сьомого чи восьмого плюс-мінус доба, заключений договір з проектною організацією, яка разом працює з науково-дослідним інститутом. І ми очікуємо, що десь на липень вже у нас буде готовий повністю проект капітального відновлення вашого будинку.
Будет, если восстанавливаться дом. Все трубы ржавые.
Це все буде враховуватися, це все повністю будуть відновлюватися всі комунікації. Беруться за це проекти європейські партнери, і вони зразу кажуть, що це було все повинно бути в сучасному вигляді.
Нині, кажуть у міськраді, через значні руйнування будинку відновити опалення, газ та електропостачання неможливо. Тож з другого березня всі нарахування за комунальні послуги для мешканців цієї п'ятиповерхівки призупинені.
Долги за попередні періоди в квитанціях будуть надходити, але я зауважу, що з другого березня всі нарахування призупинені.
Мешканці мають право звернутися за фінансовою допомогою. За даними Департаменту соціального захисту населення, станом на сімнадцяте березня подано п'ятдесят одну заявку щодо встановлення статусу В П О. Стосовно тридцяти чотирьох вже призначені виплати. Ще сімнадцять людей отримують їх найближчим часом.
Скажите, пожалуйста, десять тисяч це кожного місяця, це ми будемо і с марта, со, со второго числа, когда прилет был в начислении эти, так?
Будь ласка. Да, да, да.
То есть это в апреле уже реально будет, да?
Да. І дивіться, поки ваше житло не відновлять, ви будете щомісячно отримувати по десять тисяч.
Угу. Мы уже
Чотири особи звернулися по п'ятнадцять тисяч одноразово. Е, інформація департаменту соцзахисту, вона буде передана в бухгалтерію для нарахування. Крім того, особисто Анатолій Валентинович Куртєв з свого депутатського фонду семи родичам виділив по п'ятдесят тисяч на одинадцять загиблих щодо поховання.
Двоє власників зруйнованих квартир звернулись до міської влади з проханням допомогти з тимчасовим житлом. Їх поселили в модульне містечко. Представники міської влади зазначають, у разі виникнення будь-яких питань у мешканців будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят сім будуть проводити такі зустрічі і надалі. Єлизавета Баздарєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Підтримка обороноздатності, створення захисних споруд, зміни у міських програмах та статутах комунальних медичних закладів. Минулого тижня у Запоріжжі відбулася сімнадцята сесія міської ради восьмого скликання. На засіданні депутати розглянули близько ста п'ятдесяти питань та ухвалили низку важливих для життєдіяльності міста рішень. Докладніше розповість Артур Туркін.
Об одинадцятій годині розпочалось чергове сесійне засідання. Після затвердження порядку денного, виконуючий обов'язки міського голови, озвучує звернення від фракції «Слуга народу» до депутатського корпусу. Воно стосувалось виплат військовослужбовцям. Наголосив, що повідомлення про винагороду у сто тисяч платитимуть лише тим бійцям, які перебувають на передовій, недостовірне. Поширюючи цю інформацію, деякі політики намагаються розколоти суспільство.
Закликаємо представників усіх політичних сил припинити вводити в оману військових і відмовитися від спроб отримати політичні дивіденди за рахунок послаблення нашої обороноздатності. Виплати додаткової винагороди військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях безпосередньо на лінії зіткнення, не змінюються. Вони як були раніше і залишаються на рівні сто тисяч гривень.
Далі міські обранці перейшли безпосередньо до розгляду порядку денного. Основні питання стосуються підтримки військових, соціального захисту постраждалих внаслідок ракетних атак та заходів з посилення безпеки у місті. Зокрема, депутати затвердили міську цільову програму створення фонду захисних споруд на комунальних підприємствах. Вона спрямована на захист працюючих на об'єктах критичної інфраструктури. На майже тридцять мільйонів гривень збільшили обсяг фінансування програми підтримки обороноздатності та забезпечення безпеки і правопорядку у місті. У подальшому ці кошти розподілять згідно з пропозиціями, які надійдуть від частин Збройних сил України, Нацгвардії, правоохоронних органів.
Зараз розглядається ще питання для розробки вже стаціонарних хороших укріпрайонів, для того, щоб вони були постійно, щоб були комфортні умови для несення служби, для роботи з людьми на цих блокпостах, щоб під час тривоги можна було і укриття отримати і людям, містянам, і військовослужбовцям. Це теж якби в комплексі допомоги військовим теж акумулюється в цій програмі. Я думаю, що на, на ту, на ту сесію ми вже подамо якісь готове рішення, проєкт рішення для того, щоб розпочати проєктно-кошторисну документацію.
Також міські обранці затвердили нові правила благоустрою міста та низку програм щодо стану доріг, освітлення та озеленення. Зокрема, комплексна програма благоустрою дорожньої мережі, території міста та охоронної діяльності на двадцять третій — двадцять п'ятий роки передбачає велику кількість заходів із загальним фінансуванням у чотириста вісімдесят два мільйони гривень.
Наша програма якраз забюджетована, вона реальна, вона підкріплена асигнуваннями з міського бюджету. Проте, на жаль, ми всі розуміємо, що якщо брати повну нашу потребу, то цих коштів, ну, сказати, що мало, це нічого не сказати, бо фінансування від загальних потреб у нас наразі по якимось напрямкам навіть не дотягує до десяти-дванадцяти відсотків від тієї потреби, яку б ми могли реалізовувати. Тому всі сподіваємось на нашу скорішу перемогу і на те, щоб ми могли вже починати працювати наповну і робити наше місто кращим, комфортнішим.
Також депутати затвердили перейменування низки міських вулиць. Тепер у Хортицькому районі є парк Героїв Національної гвардії України. Колишня вулиця Добролюбова відтепер зветься Фанатською на честь загиблого офіцера-розвідника Івана з позивним «Фанат». Вулиця Курська на честь Максима Здоревського, майора поліції, який загинув внаслідок ворожого обстрілу гуманітарної колони на виїзді із Запоріжжя тридцятого вересня двадцять другого року. Також рішенням сесії В'ячеслава Богуслаєва було позбавлено звання почесного громадянина. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Заощаджує половину вартості електроенергії, що споживається в нічний час. Запоріжжя обленерго продовжує заміну старих приладів обліку електроенергії на сучасні смарт-лічильники в оселях містян. Таку послугу безплатно надають в рамках інвестиційної програми. У чому переваги розумного приладу обліку для споживача, дізнавалась наша Анна Крамаренко.
Електролічильники нові, з тарифом день-ніч.
Ага.
Днем остається та ж сама гривня сорок чотири до двохсот п'ятдесяти кіловат, а нічний тариф по сімдесят дві копійки буде.
Добре.
Окрім цього, розумний прилад обліку буде показувати ще й час, дату, номер лічильника, напругу в мережі та силу струму. До того ж, за так званим дифтарифом день-ніч можна зекономити від двадцяти п'яти до сорока відсотків коштів абонентам, адже вночі вартість вдвічі менша.
Лічильники будуть самі передавати покази, у них вже встановлений тариф день-ніч. Тобто вам вигідніше, бо вночі за нічним тарифом з одинадцятої вечора до сьомої ранку у вас буде окремий тариф рахувати, в два рази дешевший. Денний тариф залишається такий, як у вас і був.
Передавати покази можна і самостійно через сайт, чат-бот або за номерами телефонів, що є на сайті підприємства.
Передаєте показники, то ви кажете день такі покази, ніч такі покази. Сразу підійшли до електролічильника, глянули, записали Т один – це день, Т два – це ніч.
Якщо заміна лічильника здійснюється з ініціативи Запоріжжя Обленерго, то вона для споживача безплатна. Оновлення приладу також дасть можливість фахівцям підприємства розуміти завантаженість мереж.
Переваги для компанії, то це, по-перше, ми можемо аналізувати дані споживання споживачів наших, проводити аналіз завантаженості наших мереж, аналіз споживання електричної енергії нашими мережами, а також ми заощаджуємо людський ресурс, завдяки чому можемо більш ефективно використовувати це в своїй фінансово-господарській діяльності.
Загалом у місті вже встановлені понад сімдесят тисяч смарт-лічильників. Нині роботи із заміни старих приладів обліку електроенергії на сучасні розумні здійснюють в Комунарському районі. Адреси, де саме мають виконати заміну, публікуватимуть на офіційній сторінці підприємства у Фейсбук. Також енергетики звертаються з проханням не перешкоджати роботі їхніх фахівців. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Італійська казка для дітлахів. Цих вихідних у Запорізькому театрі молоді показали виставу для маленьких переселенців під назвою «Апельсинова принцеса». Сюди завітали з півсотні родин, яким довелося покинути рідну домівку. Такі заходи протягом останнього року трупа театру та волонтери провели вже з десяток разів. Історію, що відбулася у королівстві сонячної Італії, бачили і наші журналісти.
Поки малеча розважається перед виставою, за кулісами актори вже готуються до виступу, наносять грим та приміряють костюми. Вже за кілька хвилин вони вийдуть на сцену, аби розповісти дітлахам казку із сонячної Італії.
Історія починається з казкаря, який виходить на сцену і каже: "Добрий день, зараз почнеться казка". І він її починає як оживляти.
За сюжетом принц казкового королівства занедужав. Він зовсім не сміється, не має настрою та нічого не їсть. Відомий комік царства Труфальдіно влаштовує карнавал, щоб розвеселити та вилікувати принца Тарталья. Допомагають у цьому і маленькі глядачі. Та однієї посмішки принца замало. Підступна сестра короля та придворний лікар пропонують іти небезпечною дорогою до саду чаклунки Клеонті, аби знайти чарівний апельсин, який допоможе принцу. Та попри їхні злі замисли, дорогою Тарталія зустрічає кохання та долає недугу. Вистава дуже потішила дітей, діляться батьки маленьких глядачів.
Вони вже там танцюють, все. Доці дванадцять років і синочку сім. Ми зараз проживаємо в Запоріжжі, а самі ми з Благовіщенки, біля Енергодару. Ну, приїхали сюди, тому що там не можна жити, ми живемо зараз тут. Про виставу дізналися з телеграму.
Актори ж кажуть, емоції дітлахів після вистав безцінні. Трупа театру вже понад десяток разів виїжджала до місцевих хабів, аби подарувати малюкам радість.
Ми їздили по різних хабах переселенських, ну не з цією виставою, з іншими виставами, так. І там, звичайно, ну, коли туди приїжджаєш, коли дітки дивляться на тебе і ну, ти просто виходиш, просто щось там, та, якийсь костюм, там, навіть просто клоуном. Виходиш, щось, гей, і вони ай, радіють.
До заходу долучились і волонтери, які ще з минулого року організовують міні-свята для дітей. Без подарунків малечу не залишають. Цього разу кожному вручили гігієнічний набір та в'язану іграшку.
В цьому разі ми думали, думали і придумали, що у нас є багато майстринь, українських майстринь, які могли би подарувати діткам трошечки турботи, добро свого серця. І ми кинули заклик у інстаграмі, сподівались на незначну кількість, якщо чесно, в умовах війни відгуків людей, але наразі в нас більше ста учасниць з різних куточків нашої неньки України, які виготовили для діточок різні іграшки.
Це дітки-переселенці з нашого Запорізької області, це Пологівська, Гуляйпольська, Бердянська, Мелітопольська громада.
Але є і з Донецьку, є і з Крима, є і з інших окупованих територій.
За гарне свято ж малеча віддячила своєю творчістю. Кожен створив малюнок для наших захисників. Згодом всі доробки дітлахів передадуть на фронт. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.